Я носил другие сапоги. Это твоя сапога? Не, это корни. Вареника. Что это фигня китайская? Ага, а по-китайски кажуть, иди похлеб.
Вам не холодно тут?
Я положу, короче, если что,
Мне нормально. А
обеих можно положить.
Боже мой, какая бедная кухня. Бедная кухня пред бедной. Кухня. Это точно бедная. Я тоже бедная. Ай-яй-яй-яй.
Ні.
Это фигня китайская.
Це Дімин.
Китайская фигня. Китайская фигня.
Всі ігрушки Вероніка китайські.
Ну, это видно. Бра, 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 бра. Походу, походу кому-то голову поменяли. Точно.
Так це ж типа детской.
Чого?
А, досье детектива.
Це для взрослых.
Ну, я с вами не играю.
Да, иди до детей.
Бо ти знаєш вже результат.
Мы вчера...
Я просто буду смотреть.
Да, они уже вчера выиграли.
Я всегда Там, там самый низ, вот.
Не трогать его, да? Ты его перевернула.
Да.
Все, мы его закрываем. Ну уж не надо будет читать, уже в конце.
Да, это в самом конце.
А тут еще читать надо. Это личное дело.
Тут много чего читать. Смысл игры в чтении.
Так, незакрите розслідування.
Чем третий уровень коктейль тоже клубника?
Встановити правосуддя і знайти реального вбивцю, щоб він не- не загрожував іншим. Для цього зберіть факти, які допоможуть вам довести, що Денис не був на місці злочину. Денис це хто? Є тут Ді- Денис?
Нет,
Ну я найду, що ти.
Може, хай Лерка буде ведущей, типа. Ну так же ж можна?
Там не будет смысла.
Ну все. Це Денис. Він, мабуть, подозріваємий, типу. Денис не був на місці злочину. Коли ви це зробите, зверніться до іншого листа з порадами старого слідчого, вдалого розслідування. Введення у місце злочину. Павло Черненко, оцей, син відомого актора Дмитра Черненка. Дмитро теж є?
Нет.
Мiма. Загинув у Д Т П. А, цей загинув. У Д Т П. восьмого серпня двадцять другого року. За словами свідків, Павла переслідував автомобіль сіло- сірого кольору, який зіштовхнув автівку Павла.
через що та перевернулася. Водієм був Павло, він загинув. Син відомої зірки не один раз потрапляв в об'єкти камер, але завжди вів себе гідно. Жовта преса звинувачувала його у вживанні заборонених препаратів, хоча ніколи не могла цього довести. Натомість Павло Черненко постійно допомагав благодійним організаціям, в тому числі рекламою. Наразі головний підозрюваний скандальний папараці та власник компанії Celebrity Industrial Артеменко Денис.
Але
Оце. Тривають слідчі дії. Батько Павла від коментарів відмовився. Для початку е, рекомендуємо розпочати з синіх листків, а потім ознайомитися з алібі кожного підозрюваного.
С вот этого лучше сейчас прочитайте.
Ну, ми самі подивимося.
Это одинаково.